Французькі світлини, музика, франкомовне кіно і, звісно, живі французи. Такими принадами серця рівнян вкотре прихилятимуть до франкомовної культури, яка нам і без того не чужа. Адже Україна вже п'ятий рік є членом-спостерігачем у міжнародній організації франкофонії. Цього року тиждень франкофонії у Рівному розпочнеться другого березня із відкриття в екваторі масштабної фотовиставки «Жіля Порта. Портрети, автопортрети». Свої незвичайні сюжети автор збирав у тридцяти двох країнах світу. Їхні головні герої – діти.
І Жиль Порт каже, що взагалі до дитячих малюнків я вас закликаю не е, дивитися на ці малюнки з точки зору ні психології, ні тим більше психіатрії. Тому що дитячі малюнки – це абсолютно інша річ. Крім самої виставки, ще будемо пропонувати дуже цікаву річ. Ви знаєте, що у нас є студенти, які вивчають тут французьку мову. І завтра будуть трьохрічні наші студенти показати, чого вони навчи, показувати, чого вони навчилися за рік.
Музичний супровід тижня франкофонії буде у виконанні Абажі, французького музиканта ліванського походження, чия гра на гітарі стає сенсацією усіх фестивалів, де він бере участь, і який сам себе вважає тим, хто втілює всесвітній блюз. Концерт Абажі відбудеться чотирнадцятого березня в органній залі обласної філармонії. Кількома днями, а точніше ночами пізніше, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого березня, на рівнян очікує дві ночі короткометражок.
Це будуть фільми країн, які є м, учасниками франкофонії, або країн, які входять, як, наприклад, Україна, є спостерігачами. Фільми будуть всі короткометражні, фільми будуть демонструватися на ді ві ді, але, відповідно, будуть українські субтитри. Тобто кожен, хто буде зацікавлений почути живу французьку мову, але, ну, вникнути, скажімо так, в суть фільму, то якби це не буде викликати дискомфорту.
Друга виставка світлин цього разу Робера Дуано відкриється у Рівному вже першого квітня. Ще один запланований на початок квітня захід – конференція з журналісткою газети «Кур'єр Інтернаціональ» Лоранс Абе на тему інтеграції України до європейського простору. Водночас існує і взаємний процес інтеграції французів до простору українського.
Я хочу висловити своє задоволення від моєї присутності тут, від того, що я беру участь в цих заходах, які мають міжнародне значення, і дуже рада такій насиченій і масштабній програмі.
Je suis heureux de voir euh, avec quel euh, zèle euh, vous faites partager euh, la culture et la langue française euh, en Ukraine.
Я в Рівному проїздом приїхав в Україну, щоб завести друзів, вивчити вашу мову і збагатитися культурно. Я вражений тим, із яким натхненням ви показуєте тут французьку мову і культуру. Дякую вам за таку можливість.
Je suis très impressionné et je
Організатори тижня франкофонії обіцяють рівнянам цілий місяць франкомовної культури, який на початку квітня плавно перейде у французьку весну. Тож далі буде. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.